Хочу поділитися враженням від е, співпраці з компанією Stepanych Auto. Замовляв авто під ключ. Все дуже добре. Машину доставили зі Львова в Кропивницький прямо під хату. От, дуже вдячний е, власнику, в першу чергу, Степану, власник компанії Stepanych Auto. Він на зв'язку був з самого першого дня, коли почали замовляти машину. От, прислали автомобіль, дуже довольний. Е, Машина повністю обслужена, от під ключ. От, доставили в термін. По фінансовій стороні якби зауважень теж немає. Домовлялися по ціні, все, влізли в бюджет повністю. От, тому компанію Stepanych Auto рекомендую всім. Дуже швидко, якісно, добросовісно. Подарували ще таку чашечку з логотипом Volkswagen, Stepanych Auto. От такий брелочок шкіряний, також Stepanych Auto. Чохольчик такий, теж на ключик. От, авто. От, кому буде цікаво, звертайтеся в компанію Stepanych Auto, все зроблять, доставлять авто, будь-яке, яке замовите. От, тому рекомендую. Покажи номера. Вже номер телефона, кому цікаво. Все. Все.